Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сьогодні говоримо про наші успіхи в морі. Поїхали! Україна дійсно нарощує успіхи на морському фронті. Ви мене в телеграм-каналі питаєте, Яніна, це спецоперація ГУР, це е, наші успіхи з боку ес бе у, е, це потрапили з дрона, але насправді, як в цілому зараз виглядає ситуація на морі. Після вдалих атак на корабель «Олєнєгорский горняк» в найбільшому торговому порту Російської Федерації, нагадаю, що це сталося в Новоросійську, та танкер «SIG», сили ГУР також повернули під контроль України так звані вишки Бойка, бурові платформи Петро Годованець і Україна, а також ес пе бе у «Таврида» і ес пе бе у «Сиваш», які були захоплені орками ще, ну, ще в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році.
Ця операція була в таємниці весь час, тому що якби ворог зрозумів, що ми наскільки зухвало до нього підходимо, він би якось протидіяв нам так чи інакше, тому що це шльопок по морді, так сказати, для противника.
Вишки Бойка – це бурові газовидобувні платформи біля берегів Криму в Чорному морі. У дві тисячі п'ятнадцятому році після анексії Криму самопідйомні бурові установки були захоплені російськими військами та відбуксировані поближче до берегів Криму. А з початком повномасштабного вторгнення Росія використовувала вишки у військових цілях. На бурових платформах росіяни влаштували склади з боєприпасами і паливом для гелікоптерів. Також вони розмістили на вишках радіолокаційні станції.
Це дає українським силам можливість контролювати російський флот у Чорному морі. А в ГУР кажуть, що ці вишки – один із надважливих кроків до повернення Криму. Схрестимо пальчики.
Так, і ця сова буде майоріти скоро над Кримом. Слава Україні! Героям слава!
Власне, в ГУР насправді не жартували. Вже у ніч на тринадцяте вересня українці атакували російські кораблі в окупованому Севастополі. Ракетним ударом були пошкоджені два судна, які стояли там на ремонті. Треба, до речі, зазначити, що одне із них було носієм калібрів. Так що на півострові стає дедалі неспокійніше. І це тільки початок. Що це означає? Ну, давайте зараз поміркуємо. Що це насправді означає? Це означає, що країна без флоту наваляла країні, у якій є флот. Чорноморський флот. Дали ракетного пенделя второї армії міра, якою так лякали весь світ. Але нині результат морського бою на нашу користь. Морські успіхи України змушують Оркостан панікувати. Ну, по-перше, їхнім кораблям вже сцикотно виходити в море, де за кожною хвилею ховається морський дрон.
По-друге, страхування їхніх вантажів обходиться ну дуже дорого, адже ніхто із міжнародних страховиків не поспішає брати на себе такі ризики, які зависли над недобитим флотом Росні. Зважаючи на все це, немає нічого дивного в тому, що у Путіна там засвербіло, і він різко розвернувся в бік зернової угоди. І нині поспіхом хоче будь-що повернути домовленості щодо експорту українського зерна. І вже припхав не тільки до Ердогана, але й генсека ООН Гутерреша. Про це примусив говорити. В обмін на зернову угоду він хоче, на секундочку, підключення Россельхозбанку до системи SWIFT, страхування від британського гіганта Lloyds і гарантії безпеки для своїх кораблів. Чуєш, бункерний, а харя не трісне? Але Україна спокійно ігнорує істерику кремлівського карлика, бо нам фактично ну, до одного місця та зернова угода. Ми без проблем можемо тепер возити морем всі наші вантажі, і не лише зерно, але й метал, руду, словом, абсолютно весь товар, що може експортувати Україна. Між іншим, чотири кораблі з рудою та контейнерами вже вийшли. За це потрібно подякувати спільним зусиллям Міністерства інфраструктури та нашим Збройним силам, які розробили для цього без перебільшення просто нереальні спецоперації і реалізували їх. Ну і ясно, що ми продовжимо бити по російських кораблях. Чому? Для нас це спосіб не тільки врятувати свою економіку, яка є експортно орієнтованою і надзвичайно залежить від моря, але й добити економіку русні, в якої долар вже пробив психологічну межу у сто дерев'яних. Тому працюємо, котики, допомагаємо Збройним силам України. Якщо ви десь чуєте на обрії від перевірених вами осіб ситуацію під назвою «Скидаємось на морські дрони, будемо мочити їх в морі». Підключайтеся без вагань. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте лайк і напишіть в коментарях, як ви думаєте, коли згине Чорноморський флот на українському сонці. Мене звати Яніна Соколова. Наша команда працює, аби ви знали правду. До зустрічі завтра.
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.
Коли в тебе болить серце, ти йдеш до кардіолога. Коли в тебе болять зуби, ти йдеш до стоматолога. А коли болить душа, треба йти до психолога. І в цьому немає нічого стидного, це не соромно, це правильно. Заради тебе і заради твоїх близьких. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.